Доброго дня! Презентую вам котел Альтеп Тріо Уні. Це твердопалений котел довготривалого горіння потужністю від 14 до 600 кВт. Котел призначений для опалення будинків комунально-побутових виробничих та складких приміщень, об'єктів соціальної інфраструктури і теплиці. В якості палива можна використовувати дрова, відходи деревини, пірсові брикети, торф. Теплообмінник котла високоякісної сталі товщиною 6 мм. Особливістю моделі є розміщення теплообмінника в задній частині котла, що значно розширяє діапазон потужностей. Вертикальне розміщення полиць теплообмінника мінімізує накопичення догорілого палива, що дозволяє проводити чистку раз на один тиждень. Твердопалені котли тріуні мають значну для своєї потужності ємкість топки, що забезпечує можливість тривалої роботи котла на одному завантаженні палива. Котлі встановлена водонаповнена колесникова решітка з безшовних труб. Котел має троє дверей надійної конструкції і шести шарів. Дві металеві пластини високоякісної вуглецевої сталі товщиною 4 мм. Між якими декілька шарів ізоляційного матеріалу. Та металева пластина відбіник високоякісної вуглецевої сталі товщиною 6 мм. Декоративна накладка з металу. За рахунок подвійної ізоляції, тепловтрати котла мінімальні, двері майже не нагріваються. Кроштейни регулюють прижимі дверей. Відкривання дверцят може бути як лівосторонні, так і правосторонні. Особливістю моделі є задній горизонтальний димохід з круглим виходом. Котли серії Trio Uni Plus оснащені вентилятором і блоком управління для автоматизації процесу горіння з підтриманням заданої температури теплоносія. Котли можуть бути виконані у трьох варіантах. 3Uni Plus встановлений блоку управління СПІД. 3Uni Plus – адаптований під встановлення блоку управління СПІД з комплектом ручного завантаження, 3Uni Plus BK – встановлений блоку управління спід з боковими ревізійними вікнами. Котел Альтеп Тріоуні» забезпечує горіння при разовому завантаженні палива до 24 годин. Тріоуні – це безпечне та якісне обладнання з гарантією на 5 років. Економте на опаленні разом з Альтеп.